Друзі, перший раз таке кажу на цьому каналі: не замовляйте. Не замовляйте китайські трактора. Друзі, я розумію, що це звучить дивно, але послухайте мене уважно, пане, послухайте уважно, приберіть там, що ви там зараз зробите, увімкніться повністю в відео, бо то важливо, бо зараз багато людей, сезон починається, всі хапають ті трактора, лиш би швидше, лиш би той в рекламі бачив, той сусід, дядько, кум, сват порадив. Друзі, почекайте, почекайте, завтра, завтра дуже важливо, я буду на площадці, я вам зроблю відео, бо в мене вже 2-3 людини міняють просто техніку, міняють тому, що заказали то, що вони думали, буде нормальним, а воно їм навіть і близько не підходить. Я розумію, що на тих всіх каналах, де продають, Ютуби, Тікток, ніхто не каже правду, ніхто не об'яснює людям, що от людина дзвонить мені, хочу того трактора, той 22 конячки, ну той самий менший, і все, я розумію, що отак їм продадуть, розумієте? По таких критеріях, і все, а далі людина получає, то доробило на ремнях, чи там ще щось. Чи вона розуміє, що їй треба ще до трактора вивалити ще пів трактора, навіть більше ціни, щоб докупити до нього все, щоб то працювало. І людина виходить і без грошей, і без трактора, по факту. Тому, друзі, не заказуйте нічого, чекаємо завтра годин в 11-12 я роблю стрім, потім ще випущу велике відео ввечері з роз'ясненнями всього. Я спеціально сьогодні навіть нічого не буду виставляти, писати, показувати. Все, чекаємо завтрашнього дня на цьому каналі в 11 і ввечері. Коротше, підпишіться, дивіться, потім робіть вибір. Де заказувати, в кого, як хочете. Я не кажу там, що ви купляєте тільки в нас і все. Я вам все по полочках розложу, поясню і далі вже беріть свої кошти, хто хоче, як хоче, де купляйте, друзі. Ось такий меседж. Уважно переслухайте, уважно. І чекайте завтра, завтрашнього дня. Один день ролі не стане. Повірте мені, я хоча б вам якісь корисні речі скажу, які мало хто каже. Більшість замовчує, більшість замовчує, більшість не розказує. Може, мені в по шапці влетить за це, звісно, за все. Нормально. Від начальства, від поставщиків, но мені, поняли, все одно. Мені головне, щоб, як то кажуть, не було проблем потім. Ні в нас ці обміни, все то, возврати, ні в вас. Давайте тако зробимо. До завтра, чекаємо завтра. Виходить відео, дивитесь, потім ви вирішуєте. Угу. Всім гарного дня, слава Україні, пока.